Вітаю! Що у вас, Хеллоуін чи Самайн? Розповім сьогодні, що ж таке Хеллоуін і на що ми прикрашаємо це чудове свято таким ярким і чудовим гарбузиком. Звісно, що святкування Хеллоуіна у нас точ-в-точ перемежається з прадавнім святом, з головними взагалі святами магічними і не тільки магів, а взагалі свідомих людей, хто розуміє магію Всесвіту. І саме це свято припадає у нас на темну пору року. Про що нам каже темна пора? Темна пора – це завжди про темне, про невідоме, про страхи, про підсвідомість, а також про рід і різні-різні потусторонні сутності. Саме тому люди з однієї сторони запрошували душі померлих людей в цей світ, а з іншої сторони прикрашали себе різними сумними і страшними масками. Для чого? Для того, щоб відлякати непрошених потусторонніх сутностей. І тут сьогодні я вам про це розкажу, як святкується справжній Самайн. Свято Самайн для нас, взагалі для звичайної людини, це свято вшанування роду, коли род приходить і стирається межа між світами. Але це потрібно робити з розумом, тому що ви можете запросити не тільки рід, а й ще і інших потусторонніх друзів, які можуть принести не дуже гарне у ваше життя. Тому дивіться і слухайте далі.
Святкування Самайна – це взагалі про вшанування свого коріння, але ж релігія зробила з цього страх. А маги повертають це все у любов. І коли ви розберетесь, навіщо це свято і що ми робимо на це свято, тоді всі питання відпадуть. Самайн – це свято, яке ніколи не зникало, не помирало. Його не треба вигадувати заново, воно живе на рівні нашому ДНК. Але Самайн, звісно, це європейська назва, це назва для магів. І кожен славянин знав таке свято, як осінні діди, для прикладу. І Самайн – це не Хеллоуін, не страшилки і не чорна магія. Це момент, коли завіса між світами стає тоншою, коли душі предків повертаються, щоб нагадати нам, хто ми є. Релігія ж намагалася зламати цей міст.
Її лякала сама ідея, що людина може спілкуватися зі своїм родом без посередників. Тому замість свята роду нам дали День усіх святих або просто поминальний день. Замість живого вогню холодні свічки у церкві, замість подяки предкам страх перед нечистим. Але ж істина проста, коли ми згадуємо своїх, вони просто живуть в нас і пробуджують оцю силу роду. Самайн – це не про смерть, це про безсмертя родової сили, про повернення пам'яті, що тече у крові, про вогонь, який очищає, і землю, що приймає. Про ту мить, коли ти стоїш між світами і вперше чуєш, як предки дихають через тебе. Церква навчила боятися темряви, але саме в темряві народжується світло. І саме в темну пору року у нас є Самайн. Самайн – це ніч, коли світло не зникає, а переходить у інший вимір. Це наша ніч сили, наша точка переродження. Тому святкувати Самайн – це не мода і не язичництво. Це акт пам'яті, акт гідності, акт повернення собі права бути живим. Істинна суть Самайну такова. Самайн – це ніч, коли завіса між світами найтонша. І вважалося, що з 31 жовтня на 1 листопада відкривається ніч брами роду. А ті, хто маги, ви, напевно, знаєте, що це приблизно з 29 жовтня і приблизно до 3, 4, навіть 5 листопада енергії ще ці працюють. І тоді душі померлих можуть приходити у світ живих, щоб перевірити, чи пам'ятають їх, чи зберігають традиції. І це не свято смерті, а свято єднання поколінь, бо смерть – це лише перехід у інший стан. Наші пращури, які поклонялися роду, вірили, якщо предки забути, рід втрачає силу, і ви втрачаєте силу. Якщо ж їх шанують, родові канали стають живими, і через них іде підтримка, мудрість, багатство, удача, здоров'я, захист і не тільки. Як же саме шанувати предків у Самайн? Взагалі-то увечері гасять вогні в домі, щоб наступила ніч роду. І готують стіл для живих і для вшанованих, тих, яких шанують. Окремо накривається родовий алтар, де ви ставите фотокартки або родові речі. Окремо ставиться їжа, ставиться одна свічка на підвіконня, друга свічка ставиться на стіл до померлих, і ви починаєте запрошувати предків. І тут є одне правило, коли ви маєте зрозуміти, як саме їх запросити, тому що ніч Самайна, вона відкриває завісу для усіх духів і можуть прийти не ті, кого ви кликали. Тому я вам у телеграм-каналі вже залишила, як саме закликати і які саме робити ритуали перед тим, як поставити стіл. От, і ви можете розмовляти з предками, ви можете просити в цей день, ви можете просити мудрості і запрашувати, прям покажіть, чому я повторюю ваші помилки. Ви можете просити підтримки в житті, там, підставте мені плече, коли там у мене якісь зміни. Можна просити благословіння для дітей, онуків через слова, там, хай сила роду тече крізь нас без перерви. Ви можете просити прощення і зцілення ліній роду. І іноді не потрібно нічого просити, достатньо просто подякувати, бо сила роду, вона активується через пам'ять і вдячність. Що ж таке Хеллоуін? Хеллоуін – це тінь Самайну. Коли християнство прийшло до кельтських земель, воно не могло знищити Самайн, бо люди його святкували віками. Тому його перекривили і зробили Днем усіх святих. І з'явився Хеллоуін. Тикву використовують як вогник для того, щоб погані духи не приходили, а все одно зберігається сенс самого Самайна, тому що цей вогник, тиква відлякує поганих духів, а сам вогник призиває своїх, свої пізнають, узнають своїх. І діти, які ходять за цукерками, це також відголос давнього обряду, коли жерці і молодь обходили доми, збираючи підношення саме для предків. І ті, хто відмовлявся, вважалися такими, що відрікаються від роду. Тому і тоді жартували над їхнім домом, закидували яйцями і так далі.
Згодом це стало дитячою грою без розумного сенсу. Тому святкувати Самайн чи не святкувати — завжди вибір ваш. Але це не виключає, що насправді магічно потрібно розуміти, що завіса спадає і мири перетинаються. Тому дякую вам за увагу.